Якщо ви бачили моє попереднє відео, де я допомагаю військовому, я хотів би от підняти таке цікаве питання. Як ви думаєте, чи правильно виставляти відео подібного характеру, чи взагалі говорити про справи милосердя, якихось добрих діл в інтернет, чи взагалі як свідчення і так далі, згідно Біблії? От цікаво піднімається питання. Коли ми читаємо Євангеліє від Матфія, Ісус Христос на Нагорній проповіді каже, що хай твоя права рука не знає, що робить ліва рука, в плані тому, що коли ми робимо милостиню, щоб ми не трубили. Але в тій самій ж Нагорній проповіді є такі тексти Писання, де Ісус Христос каже, що світло неможливо сховати. Місто, яке на верховині гори, воно видиме. Тобто Ісус Христос ніби вказує на те, що справи, які ми робимо, мають бути видимі, їх не потрібно ховати. Або життя наше, добрі діла. Далі дивимося. Варнава приніс гроші, продавши будинок там чи участок, приніс гроші до ніг апостолів. Чому він не зробив це потаємно? Чому не через когось? Чому іменно до ніг апостолів? Чому він не пожертвував їх десь просто таємно? Давид колосально величезну суму жертвує на будівництво храму. Знову ж таки, більше того, він це робить видимо, так, щоб це бачили, і навіть названа конкретна сума, яка була пожертвована. Павло так само ж пише в своїх посланнях, нагадуючи деякі моменти, які він робив, або де він жертвував, як він служив і так далі. Де оця межа, коли можна це робити, коли не можна робити? Як розібратися? От пишіть в коментарях, як хто думає, от де оця межа, коли треба це зробити, а коли не можна цього робити, або взагалі, чи взагалі це можна робити, чи не можна робити. Чому одні тексти Писання вказують на те, що люди хвалилися, показували, говорили, а інші ніби забороняють це робити. Будь ласка, напишіть в коментарях. І, можливо, хто ще знає такі історії з Біблії, де це от видимо показує Біблія, що люди робили це видимо. Добрі справи.